Це де цей комочок і куди вона пішла? Залізла зовсім під одіяло, замерзла. І куди ми йдемо? Куди ми йдемо? Ну, куди ми йдемо? Не труси мені свою шерсть, я тільки пилисосила. Давай під одіяло. Хотіла ж, я виключила опалення, ну, вдень, на ніч включаю. Та й ще нормальна температура, на дворі плюс 16 сьогодні було. Опа! Красуня! Все? Ага. Все. Сама залізла під одіяло, тепер мені треба поправляти все. Фендюша! Фендюша, давай під одіяло лізь тепер ще. Іграшки хочеш? Ну, бери, бери. Бери іграшки. На дворі дощ. І ми відпочиваємо. Та, сама доставай. Фендюша, що там таке? Ну, доставай сама. Та ось ж є іграшка, дивись. Ось іграшка, давай. Ну, не така? Не така? І там ще є, бачиш? Любу бери. Красуня. Красуня. Каже, треба в хаті сидіти. Ой, треба сидіти в хаті. Бо дощ, так? Ти краса? Ой, краса, звичайно, краса. Ой, все. А, там резиночка Вікина, вона волосся <laughs> собі сколює, а ця забрала в неї. Все, пішла, пішла. Що там? Ось вона, ось така резиночка. Опа, ну щось вона падає. Ну, бери тепер, бери. Бери її. Фенді. Неслухняна вона, да, та резиночка? Ну, бери вже. Оце тільки поїла. Сьогодні вже 14 година, і вона тільки перший раз поїла. Щось не хотіла сьогодні. Да, що таке? Що моя красуня? Ой, господі Боже. Ну, все. Сьогодні іграшок хоч небагато тут, а то вистроє їх тут в ряд. А я перечіпаюсь, да? Ноги не піднімаються. Отож.
Що таке, красуню? Ой, Боже мій. Ну все, відпочиваємо. Давай трішки відпочинемо. Ну, бери її, бери сама. Не хочеш? Ну, як хочеш. Уляглася на подушечку, а я хочу там сісти. Сонна, сонна. Давай я тобі другу подушечку дам, давай. Давай отут. Давай, а я отут сяду. Давай. Давай. А? Давай я тут сяду. Ну, давай, іди. <laughs> Хочу посунути її, так? Ось так. О, давай. О, і ти, і я. Бачиш, що так? Та я сьогодні хочу, знаєте, що зробити? Я замочила ось баклажани, ну тут суміш, тут алмаз і ті другі, що в мене росли. А це теж болгарський перець, теж суміш, і оце ж я його позамачувала і спочатку просто в воді, а потім у солі. І зараз я хочу його спостерігати на пророщення, як він. Бо потім, знаєте, як оце навесні ставиш на пророщення, а він сидить, сидить, а вже його час висівати, а він ніяк не проросте. То я це хочу його зараз проростити і подивитися. Дивіться, оті насінинки, що внизу лишилися, от, я їх буду брати, а оці, що зверху, я викину. Тому що вони не осіли, хоч вони, дивіться, і вроді такі повненькі, але легкі. Тому я їх приберу. Можна б то теж спробувати їх на пророщення. Ну, я так думаю, що вони будуть довго, довго проростати, раз вони навіть не потонули. Ну, а ті, що потонули, зараз я їх ось так. Та можна і не хочуть падати. Ну, тут багатенько хватить мені, щоб побачити, який буде результат. І чи, може, треба купувати насіння, чи ні. Так, ну, рахувати я не буду, тут їх багатенько. Я накриваю вологим спонжиком, отак, ватним диском. Потім, там можна ще трішечки водичкою змочити. І в пакетик ось такий.
Потім ще в рушничок замотаю і в тепле місце. Ну, у нас батареї вже будуть гарячі, то, мабуть, я можу і на батарею покласти. Так. Ну і тут що в мене є? А тут у мене теж не всі. Оце, що не осіли, я приберу. Так, і ще одну. А ці теж процідю отак. Синеньких я трішки небагато взяла, трішки взяла. І так, у нас сьогодні 13 жовтня. І тепер буду спостерігати, ну, днів через декілька, ну, вони довго проростають, то можна і через тиждень заглянути. От. І так я буду знати. А вдруг мені треба буде іще купувати, бо ці не проростуть. Ну, а тут я не знаю, оці, ну да, хоч вони вроді й повненькі. Ну, в мене насінинок багато, так що, якщо і там так буде, головне, щоб вони проросли. Да, красунечко, моя хороша, каже, зігнала мене. І ще не їла, не знаю, що це таке робиться. Не хоче їсти. Так? Ти не хочеш їсти? Красавиця.